Ледь не пів села зійшлися на чергові збори. Таким чином люди вкотре намагаються зупинити рейдерське захоплення їхніх земель. Нові псевдоорендарі сфальсифікували документи у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, а вже цьогоріч навесні намагалися завадити посівним. Улітку, приїхавши зі своєю технікою, хотіли зібрати врожай. Проте селяни дали їм відсіч. Сьогодні люди продовжують демонструвати чітку позицію і запевняють, рейдерів не допустять.
Не знаю, откуда він взявся, должен землю віддати. Чого це йому должен віддавати? Я його в глаза не бачив. Підроблена вся документація. По закону йому за це за підроблене два роки. Я согласний, хай два роки. Ну за кожну людину.
Більше року длиться оцей бардак, їдуть люди з оружієм. Моя дитина захищає країну отам. Уже другий рік. А я під автоматом отут стою. Це моя земля. Я на ній виросла, мої батьки тут працювали, діди всі, і я її буду захищати, цю землю.
Місцева влада, розповідають люди, запевняє їх у своїй підтримці. Та обурення у селян викликали правоохоронці. Людям не зрозуміла їхня позиція. Днями міліціонери з обшуком навідали керівника товариства «Євромоноліт». Саме тут в оренді до дві тисячі чотирнадцятого року були землі, і селян повністю задовольняла співпраця з її керівником Людмилою Лакустою.
Приїхали е, правоохоронці, я не знаю, двадцять-тридцять чоловік, їх було багато, я їх не вважала. Я вийшла з душа, я була в шоці, в мене обиск. Чого ж ви приїхали в жовтні, двадцять другого жовтня, у справі від дванадцятого лютого до мене е, в хату робить, шукати речові докази по справі біти, е, що там, топорище. Так у мене топор є, ми рубаємо дрова, ми живемо в селі.
Отримати коментар щодо ситуації навколо земельного скандалу у керівництва району зараз нереально. Голови Софіївської райдержадміністрації на робочому місці немає. Алла Кисіль начебто взяла відпустку за власний рахунок на два дні. Жінка балотується до райради від партії Бе Пе Пе «Солідарність». І на ці дні в неї були заплановані зустрічі з виборцями. В об'єктив камери вона потрапила в селі Трудолюбівка. Пані Алла спочатку навіть погодилася надати коментар, але потім передумала та сховалася в машині. Селяни наполягають. Злякалася, бо на зустрічі з ними приїхала на службовому авто, а це, кажуть, прямо вказує на порушення низки законів і є корупцією з її боку. Тим часом обдурені селяни продовжують тримати руку на пульсі і шукають підтримки у небайдужих людей. Кажуть, хоч де юре земля належить псевдоорендареві, все ж де-факто залишається під контролем людей і нікому віддавати її вони не мають наміру.
Партія «Відродження» завжди буде стояти на захисті інтересів жителів села, відстоювати їхні права у всіх інстанціях і максимально захищати і забезпечувати їм достойний рівень життя на селі.